Технологічний прорив! Вчені Масачусетського технологічного інституту сумісно з вченими Бугаївського НІІ деградаційних технологій розробили штучний інтелект. І сьогодні у мене в гостях блискучий вчений-новатор, провідний спеціаліст з робототехніки, професор Тупко Сракопут Гондонович. Професоре?
Тупко Сигізмунд Гвидонович. Доброго дня, шановний Моня, шановна ерудована аудиторія. Так, ми дійсно розробили штучний, не побоюсь цього слова, інтелект. На замовлення керівної ланки державних підприємств та Міністерства культури.
Ух ти, нічого собі! Ну як, вдалося зробити розумних роботів?
Ну як розумних? Розумієш, Моня, розумний робітник він на підприємстві не потрібен. Потрібен слухняний і тупий.
Наша модель штучного інтелекту майже не відрізняється від звичайного працівника, але має обмежену свободу мислення та діє тільки в рамках завданих алгоритмів.
Ну то що ж він вміє робити?
Та взагалі-то нічого, але для більшості посад, для яких його було сконструйовано, нічого й не треба. Тільки сидіти, мовчати та іноді копіювати вираз обличчя начальника. <laughs>
Еге ж, як то кажуть на роботі, треба менше казати, а більше лизати. <laughs>
Так, основний принцип роботи ти зрозумів. <laughs>
А покажіть, як він працює, де він є, той ваш робопрацівник?
Он він там у кутку сидить.
Бля, чого він такий страшний, як жаба?
Та то він ще не активований. Зараз я продемонструю, як він працює. Знов спізнився на роботу, паскуда!
Я нікчемний раб, негідний обсмоктати підошви ваших черевиків, мій пане.
О, господи, ледве не всрався, чого так горлати?
Вибач, Моня, не попередив, це стандартна команда активації цієї моделі. Це наша перша модель 1.0. Робоча назва «Людина обмежена хромосомами», скорочено ЛОХ. Лох, голос!
Я чітко усвідомив, що для мене первинне, а що вторинне. Робота для мене на першому місці. Я заради роботи й батька забуду, і матір, а заради начальника рідного й душу міністерству продам.
Я хочу жити на роботі і спати на роботі, і вмерти на роботі. Це буде честь для мене. Дайте мені роботу. Я відмовляюся від премії. Я хочу написати заяву. Де розписатися?
От лайно, так це що тепер усіх людей замінять оцими примацаними роботами?
Справа в тому, Моня, що цю модель лоха ми впровадили ще в 89-му році. У деякі держустанови, ну там у банки, соцзабези, державні заклади культури, у театри, а деякі функціонують там аж до цього часу і навіть самі дослужилися до керівних посад.
А, ну тепер все зрозуміло, багато чого стало на свої місця.
Нам сонця не треба, нам партія світить, нам хліба не треба, роботу давай.
Заглохни, лох! Стули писок, коли з начальником розмовляєш!
Та ну нахіба ж так волати?
Вибачаюся, це стандартна команда дезактивації для цієї моделі. Кажу ж, це застаріла модель лоха, вже треба оновлювати, програма вже застаріла. Ось зараз. Так, ось управління здійснюється звичайним пультом від телевізора зразка 80-х, 90-х років. Так, зараз, зараз.
Ану, ану, потицяйте щось.
Хоп. Хоба. Хоба.
А можна його трохи розумнішим зробити, бо він якийсь тупий, як той сибірський валянок.
Ну, це можна, звичайно, але не рекомендується. Бо був такий випадок один. Одному так логіку накрутили, що він ото пішов, звільнився з роботи, почав саморозвитком займатися, винаходи усілякі розробляти, став мільйонером, коротше, пішов по кривій доріжці. Може, чув ти про нього, Моня, яке таке він собі ім'я якесь дебільне взяв, чи Ізя, чи Іля. Зараз. А, о, Ілон Маск.
Йопчики-горобчики, а давайте на цьому лоху таки спробуєм.
Ну, добре, давай спробуємо заради експерименту. Так, логіку на трієчку зробимо і свободу мислення на п'ятірочку.
Накручуй на десятку, бо наука не любить сцикунів.
Це дуже небезпечно, але давай спробуємо. Десятка, десяточка.
Я вибачаюся, а чи не повинні мені платити відпускні? А нам що, вже перерва не потрібна? А дозвольте поцікавитися, а чому ми працюємо без опалення вже третій рік?
Я ж казав, почалося, треба вимикати.
Давайте ще послухаємо, тільки цікаве почалось.
А чому це мені до контракту вписали пункт лизати дупу директору по понеділках, а начальнику підрозділу робити мінет кожного третього числа місяця? Я не згоден. А якщо третє випаде на вихідний? А де моя 13-та зарплатня на оздоровлення? А що, аванс знов затримують?
Ну все, щось він зовсім розійшовся. Вирубайте, свинолюб Гнидотович.
Сигизмунд Гвидонович, зараз, зараз, зараз.
Ви порушуєте мої права, працівник.
Я ж кажу, треба обережно з настройками. Та слава Богу, лох 1.0 вже знятий з виробництва. Але зараз проходить останнє тестування нова елітна модель. Пом'якшена дупа з натуральної шкіри, прорезинений анус, розширений ротовий отвір.
Божечки, а нахрена ж така гидота потрібна?
Розумієш, Моня, у нас у вчених такий девіз. Ми не питаємо, ми розробляємо.
Зрозуміло, ну дайте хоч подивитися на того свого елітного робота.
Та он він. За двері у тінь заховався, стоїть, соромиться. <laughs> Ідеальний покірний працівник, абсолютно невідмовний, культурно освічений. Скорочено Іпанько 2.0. Іпанько, Іпанько, виходь, виходь, не соромся.
А на цього що, не треба орати?
Ні, цей одразу готовий до активації. Якщо заглючить, достатньо легкого підсрачника.
Ага, по шкіряній пом'якшеній дупі. Хе-хе-хе.
<laughs> Я тут, хазяїне. Слухаюсь, хазяїне. Радий прислужитися. Наша гордість, елітна модель. Дякую, хазяїне. Ваші сандалі начищені, труси випрані, дружина задовільнена, робітник Іпанько 2.0 готовий приступити до вилизування дупи. Ой, вибачте, лаборант налаштування не скинув.
Ага, звичайно, лаборант. Хе-хе-хе.
У людей стоять ікони у святім кутку. Я ж прибив туди святую книжку трудову.
По закінченні роботи десь годину 5 ті людиська ледацюги до дітей спішать.
Я ж машина ідеальна, я не хочу йти. Цілу ніч сиджу, щоб вранці першому прийти.
Мені здається, вони поламалися. Що це вони бульмасять?
Це лохобатл. Коли зустрічаються ці дві моделі, то буває, що їх заглючує і починається отой сраний лохобатл.
Теж мені приходить першим, це і так закон, щоб начальник мій чудовий заробив мільйон.
Та як же ж його вимкнути? Щоб начальник мій прекрасний жив, як у раю, щоб літав він на Багами чи в Албанію.
Щоб доморшину родину звіз відпочивать, а мені нічого не треба, тільки працювать.
Фух. Ох, ну треба пофіксити деякі недоробочки. Фух, це програма вислужування перед керівництвом барахлить. Алгоритм треба допилити.
Та тут пилити і пилити, вони ж просто сказилися. Це повстання машин, грьобаний скайнет, бляха, треба вдягати шапки з фольги, копати бункери, розробити імпульсну зброю проти роботів. Робіть щось, професоре!
Моня, спокійно, без паніки, є команда перезагрузки. Ану замовкніть, паскуди, а то звільню усіх сьогоднішнім числом.
А я що? Я нічого, я мовчу. Слухаюсь. Які права? Ні, в мене немає нічого такого. А я навіть не знаю, що це таке.
Приношу мої найглибші вибачення, готовий понести будь-яке заслужене найсуворіше покарання. А, я зрозумів, то просто творчість стояла на дев'ятку, а треба на одиничку поставити і все.
Треба терміново розробляти лазерну зброю. Я пішов на города копати бункер, а з нами був професор Тупко Спиртохльоп Гамнонович.
Тупко. Сигізмунд Гвидонович.
Та усім взагалі насрати.
Ой, ти робот, робот, не любов, а казка. Щоб процес любві тривав, необхідна смазка.